Максим Лопатенко втрачає м'яч, Мельников, Маргарян є. Отримує передачу, пробиває одразу. Замість до воріт чекає підсилення від партнерів фол. Чесно сказати, результативні матчі Фелічта з піка чотири три рахунок. Погана передача і зачепив тут. Садовий не вдалося пройти вперед, контратака Острова. Удар пробивати, я думаю. Хоча є і Захарій зліва. Так, іде передача на... Вже Жендіцький дає передачу Чечу. Ну тут забити потрібно. Ну а далі пас не точний. Помиляється матч. М'яч у Ice Blik Дніпро. Гоцуляк. Порушують правила та Головко. Ні, Гоцуляк забивати потрібно Віталій. Не фол. Є певні критерії. Лопатенко. Неточна передача. Садовий тут підхоплює м'яч. Ну бити ж потрібно пробити. Команди. Назаренко. О, тут момент забити потрібно. І отже втрачає м'яч три в два. Контратака Острова. Не було порушення правил. Тут трохи раніше порушував, порушував правила Артем Павлюченко. Ще й жовту отримує.
Павліченко. М'яч у Айсблік Дніпро. Удар! А тут... Так, я розумію, Острову не... Ну, програвати це звичка, то це нормально. Потім героїчно рятувати поєдинки. А тут, здається, залітає так! Залітає м'яч в ворота! Олексій Повх! Льоша забиває. Четверта хвилина. Відкриває рахунок нашому поєдинку. Чеч. Жендіцький удар. Назаренко парирує його, але добивання. Олег Захарій. один один. Дивимось, як це трапилося. Жендіцький пробиває, Назаренко парирує удар. Тут не зміг вибити м'яч. Із лінії штрафного майданчика ближній кут. Войцеховський. З'являється Острова. Мартинович сам може тягнути м'яч ще метрів десять. Передача і забиває Ігор Смолярчук. тридцята хвилина поєдинку, тут просто таки розтягнули. Захист Айсблік. Повх перехоплює м'яч Олексій. Буде сам бити, пробиває. Маргаря. А тут момент. Класна передача, забити! Потрібно, та що ж. Айсблік Дніпро. Войцеховський на упередження грає і забиває Аркадій! Тут, звісно, без питань. Сам перехопив, сам виконав. Досвід. Що тут скажеш? Очікував він цю передачу від Повха, перехопив. Із лінії штрафного майже пробиває, але вище воріт від сьомого номера. І ще Вайсер перший на м'ячі. Войцеховський, класна передача! Мартинович забиває! Войцеховський, який же пас! Як буде святкувати Микита? А ну, дивимося, ах! <laughs> Ну і звісно. Традиційне святкування, але до цього у нас було трохи змерз Микита Мартинович. Точний пас, Лопатенко, вихід віч-навіч. Максим забивати в стійку.
Стійка! Далі, далі Острів вмикається, п'ятий польовий, все вдається. І на цьому все. Підсумковий результат чотири один. Острів перемагає, продовжує гонитву за Фелічитою Флауерс, за Грізлі. Перше коло у першій лізі завершено. Друзі, всім дякую за увагу. Всім тихого, мирного неба. Скоро почуємось. До побачення.